Є новина, друзі. Дві новини покращення для українців. Ні світла, ні вихідних. Дослухайте до кінця. Я зараз зачитаю зі свого телеграм-канала «Є новина» в шапці профіля, йдіть підписуйтесь. Дві новини. Перша. До двадцяти-двадцяти двох годин без світла можуть залишитись українці в разі повторних обстрілів, заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Ну, сьогодні після Віткоффгейта абсолютно зрозуміло, що перемовини затягнуться і, ймовірно, обстріли будуть. Ну, до цього повідомлення треба додати Міндіча, який розікрав нашу енергетику, це теж впливає. Але нас вже готують, що світла не буде по двадцять-двадцять дві години на добу. Друга новина. Вихідних на різдвяно-новорічні свята не буде. двадцять п'ятого грудня і першого січня припадають на четвер. Крім того, на час воєнного стану додаткових вихідних немає. Йдеться про офіційні вихідні на рівні держави. Теж хороше новина покращення. Ні світла не буде, ні вихідних не буде. Зрозуміло, що люди собі зроблять вихідні. Ну, це, знаєте, це як знущання над школярами, там, над студентами, над бюджетниками, які і так масово звільняються, ну, взагалі зі своєї роботи, тому що за неї дуже мало платять. Напишіть, як вам таке покращення. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйтесь.